Готуємо свинячу рульку. Ось взяв рульку, обрізав з неї шкуру. Ось. Тепер що нам треба? Вирізати кістку зсередини. Ну, так, щоб не розрізати м'ясо, а так от ножем акуратно і вирізати. Зараз я буду вирізати. Ну що, почну вирізати м'ясо ось з цієї сторони, отак от заганяємо ножика і не спіша все це обрізаємо. Звісно, це не так просто, як здається. От собака ще мерзловата. Ну, нічого. Якось обріжу. Ну, всім зрозуміло, як це буду різати, коротше. Ось обрізав я свою рульку, ось бачите, яка вона вийшла ось одним шматком. Так, що тепер треба буде? Моркву, он часник.
Часничок. Ну, сіль, перець.
Так, Сіль, перець.
Нашпигувати цей.
Тоді що там? Коріандр можна буде так же?
Можна.
Можна коріандр.
Це по бажанню.
Так.
А так сіль, перець, ну як на буженину.
Ну, тепер все оце ось фаршируємо і далі. Так, що тепер робимо? Беремо отаким гострим ножем, проколюємо, це маловатий, дірки і запихаємо так от. Моркву запихаємо і часник. Ну, сперва ось моркву позапихав. Так. Тоді чесничок десь рядом, поруч. І, ох ти, не хоче щось лізти. Дірку не побачу. Так. І отак от все м'ясо нашпиговуємо.